Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді DeepCool AK620 Digital Pro. Кулер для процесора. Ця модель є вдосконаленою версією вже відомого AK620, але тепер з інтелектуальним дисплеєм, модернізованими тепловими трубками та акцентом на естетику, що вдало вписується у сучасні збірки. І при цьому жодних компромісів у продуктивності. Це кулер створений для тих, хто хоче бачити не просто башту в корпусі, а справжній функціональний елемент з розумною взаємодією. Давайте подивимось, на що він здатен, але перед початком традиційно вподобаєчка, підписочка і, друзі, обов'язково підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео. З першого погляду кулер виглядає масивно і солідно. Це чорна двобаштова конструкція з матовим фінішем, яка чудово впишеться в ігрову або професійну збірку. Його висота 163 мм, тому він поміститься не в усі корпуси, але якщо у вас mid або full tower, проблем не виникне. Вага кулера майже 1,5 кг, а це вже говорить про те, що тут встановлений потужний радіаторний блок з великою площею тепловідведення. Однак головна фішка – це цифровий дисплей на верхній частині радіатора. Він не просто показує температуру, а робить це з візуальними ефектами, які змінюються залежно від рівня нагріву. Це щось на кшталт індикатора небезпеки в реальному часі. Колір змінюється, якщо температура перевищує критичний поріг. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Така функція реально корисна. Вам не потрібно заходити в BIOS чи запускати софт, щоб знати, наскільки гаряче вашому процесору прямо зараз. Сам кулер виконаний з увагою до деталей. Дизайн вентиляторів мінімалістичний, з плавними лініями, при цьому нічого не виглядає дешево чи перевантажено. Все дуже стримано і продумано. Навіть кабелі приховані так, щоб не псувати зовнішній вигляд. AK620 Digital Pro виглядає дійсно професійно і наживо. Він справляє ще краще враження, ніж на фото. DeepCool AK620 Digital Pro – це приклад того, як класична повітряна система охолодження може досягти майже рідинної ефективності. Всередині кулера дві алюмінієві башти з високою щільністю ребер, між якими розташований 120-мм вентилятор. Він працює на гідродинамічному підшипнику, що забезпечує довговічність і низький рівень шуму навіть при максимальному навантаженні. До речі, максимальні 1750 Обертів на хвилину дають повітряний потік у 60,89 SFM. Цього достатньо, щоб ефективно охолоджувати навіть потужні процесори в ігрових або робочих системах. Але найцікавіше – це нове покоління теплових трубок CTT 2.0. Це не просто маркетинг. У цій технології вдосконалено як внутрішню будову трубок, так і спосіб передачі тепла до радіатора. Завдяки кращому контакту з теплорозподільною кришкою процесора та більшій швидкості випарювання рідини всередині, кулер швидко реагує на навантаження і ефективно утримує стабільну температуру. Це відчутно в тестах, коли інші кулери починають поступово прогріватися на тривалому рендері або грі. AK620 Digital Pro тримає температуру на рівні з мінімальними коливаннями. Шум – ще один важливий момент. Максимальний рівень шуму тут не перевищує 25 дБ, і це дуже тихо. В реальному використанні він майже нечутний у стандартному режимі, а при максимальному навантаженні залишається комфортним. Ця модель демонструє приклад продуманої інженерії ще на етапі встановлення. Він підтримує всі сучасні сокети як від Intel, так і від AMD. Зокрема, це Intel LGA 1720, 1220, 155X і AMD AM4 та новий AM5. У комплекті йде універсальне кріплення, яке дозволяє встановити кулер практично на будь-яку материнську плату без потреби докуповувати щось окремо. Кріплення надійне, жорстке, зручне у використанні, а процес встановлення не потребує додаткових зусиль. Усе фіксується чітко і без зайвих рухів. Ще один момент, який важливо врахувати при виборі такого великого кулера, це сумісність з оперативною пам'яттю. У випадку з AK620 Digital Pro дизайн продумано таким чином, щоб кулер не конфліктував із більшістю модулями оперативної пам'яті, навіть якщо вони мають високі радіатори. Простір біля слотів залишено достатньо, і хоча конструкція двобаштова, усе добре збалансовано. Це дозволяє не турбуватись про обмеження, особливо якщо ви використовуєте материнську плату ATX або micro ATX формату. Монтаж – усе зручно, логічно, не потребує багато часу. Новачок впорається самостійно, не відкриваючи жодних інструкцій з YouTube. На практиці DeepCool AK620 Digital Pro демонструє те, що зазвичай очікуєш від хорошої системи рідинного охолодження, але отримуєш у формі повітряного кулера. При тестуванні з процесорами рівня Intel Core i9 або Ryzen 9 цей кулер не просто тримає адекватні температури, він забезпечує реальний запас. Навіть при стрес-тестах типу Cinebench R23 або довготривалому рендерингу кулер тримає температуру нижче 80 градусів, що для повітряної системи на таких потужностях дуже гідний результат. А головне – температура стабільна, без різких стрибків чи перегрівів після тривалого навантаження. Вентилятор працює плавно і безшумно на низьких обертах, але навіть коли він розкручується до максимуму, це не створює дискомфорту. Шум є, але він не дратує, бо немає писку чи вібрацій. Більше того, сам кулер не створює відчуття гарячого повітря, яке розсіюється в корпус, тобто не нагріває інші компоненти. Це ознаки правильної аеродинаміки й ефективного повітряного потоку. А завдяки цифровому екрану ви бачите все це в реальному часі: температуру, роботу кулера, Попередження про перегрів. Це додає впевненості, що система працює стабільно. І ще один важливий момент – поведінка кулера у звичайних щоденних задачах. У простої під час перегляду відео чи роботи в браузері він практично безшумний. Якщо ви цінуєте тишу, цей кулер легко підійде не лише геймерам, а й тим, хто використовує ПК у нічний час або в умовах студійної тиші. Тестування проводимо на наступній збірці. Це процесор AMD Ryzen 7 9720X та материнська плата ASRock X870 Pro RS. Перший тест проводимо в бенчмарку Cinebench R23, де в мультикор режимі отримали 22 265 балів. Також можете поглянути на завантаження процесора та його температуру. Наступний тест був запущений в Single Core, де отримали 2157 балів, температура та завантаження процесора на ваших екранах. Крім цього, провів тест в програмі Blender, де отримав 308 балів. Крім цього, ось результати по завантаженню та температурі процесора. Ну і звичайно, також провів стрес-тест в AIDA 64 тривалістю 15 хвилин, можете поглянути на результати. Якщо ви хочете кулер, який не просто справляється з навантаженням, а ще й виглядає сучасно та інформативно, це справжній фаворит у своєму класі. AK620 Digital Pro – це інтелектуальне повітряне охолодження, якому справді можна довірити навіть найгарячіший процесор. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, вподобаєчка, пишіть свою думку на рахунок цього кулера в коментарях під цим відео і, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.